Доброго вечора, малята! Я хочу вам прочитати казочку "Павлусь удома сам". Павлусь маленький. Ось тут він спить. Це його ліжечко. Воно для нього цілий світ. Тут діються всілякі дива. Тут м'яка перинка, у ній можна потонути, лагідна подушечка, у неї можна бухати головою, і вона не гнівається. Співучі бильця, до них можна вішати брязкальця, щоб погойдалися і поспівали. Тільки покладе Павлусь голівку на подушечку, так подушечка й шепоче йому. Люлі, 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 налетіли гулі, сіли на воротях в червоних чоботях. І то правда, налітає багато-пребагато гуль у червоних-причервоних чоботях та й просто у Павлусів сон. Уже Павлусь усміхається. Біля нього туляться зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. У них свої сни. І поки гулі сидять на воротях у червоних чоботях, то всі сплять. А ледве гулі полетіли собі з кімнати, Павлусь розплющує оченята, бачить, зайчик-побігайчик позіхає на весь рот. Ну, а лисичка-сестричка, то та, мабуть, уже давно гуляє. Самій їй не дуже гуляється, однак гуляє. Павлусь тягне хитру лиску за хвіст, підпихує до неї зайчика і просить: помиріться і більше ніколи не сваріться. А потім Павлусь сідає і дивиться, як вони миряться. Може, хочуть побавитися м'ячиком чи брязкальцем? Нехай бавляться, хіба Павлусові шкода? Він любить, коли вони бавляться його цяцьками. А може, зайчик-побігайчик хоче погратися в хованки? Тоді нехай лисичка-сестричка жмуриться. Ось так. І Павлусь зав'язує лисичці-сестричці очі хустинкою. Зайчик, зайчик тим часом нехай ховається під подушечку, там його ніхто не знайде. А лисичка нікого й не шукає, вона вже забулася, що грається в хованки. Їй дуже хочеться грати в дощ. Ну, лисичко, ховаймося під ковдру, бо намокне твій шовковий хвіст. О, здається, дощ перестав. Пора вилазити на сонечко, лисичко-сестричко. А зайчик же й не знав, що був дощ. Він думає, що ми досі граємося в хованки. Агов, заю, де ти? Вилазь-но сюди, нешуканий. О, як це ти вилазив, що гепнув з ліжка? Павлусь ледве не плаче, зайчик он як забився. А лисичка-сестричка собі звалилася додолу. Ой, мабуть, запаморочилося в голові. Хто зна, кого рятувати першого, зайчика чи лисичку? Треба обох. І Павлусь щосили гукає: Мамо!
Ось така казочка. На добраніч, малята.